Нещодавно панове депутати придумали новий цікавий хід – конфіскувати власника авто на З С У, якщо в нього їх більше ніж одне. Повернення транспортного засобу повинно відбутись протягом тридцяти днів з моменту демобілізації, тобто ніколи. Ну але що робити? Все для спільної перемоги, так? Але ні, не так. Адже що там в самих нардепів, які придумують такі геніальні ідеї? Мабуть, вони все своє вже віддали і їздять виключно на метро і велосипедах? Ну майже, адже вже після вторгнення автопарк чиновників почав рости як на дріжджах. Rolls-Royce за сімсот тисяч доларів, елітні мерседеси, майбахи. Ну і звісно геліки, куплені за десять тисяч баксів при ринковій вартості у двісті. Але спокійно, в нардепів ніхто нічого не забере, адже вони не такі дурні. І тачки свої реєструють на дружин, чоловіків, мамів і кого там ще. А З С У нехай інші поділяться.